Тим часом на самій Росії знову проблеми з флотом. І цього разу затонув буксир «Капітан Ушаков». І ось як інформує сьогодні Центр протидії дезінформації, буксир, який спустили на воду всього 3 роки тому, потонув через затоплення допоміжних механізмів під час робіт з його добудови. Буксир занурився на правий борт і, незважаючи на спроби врятувати його, він виявився повністю затопленим. Цей інцидент є черговим підтвердженням проблем у російському військово-морському флоті. І от, як раніше повідомляв Центр протидії дезінформації, Росія ж має численні труднощі з підтриманням навіть старих військових кораблів. Затримка з модернізацією великого протичовночного корабля «Адмірал Чабаненко» і фактичне списання єдиного авіаносця «Адмірал Кузнєцов» теж є яскравими прикладами технічного занепаду. Також в Центрі протидії дезінформації згадали і про скасування головного військово-морського параду у Санкт-Петербурзі, який мав відбутися 27 липня цього року. Мовляв, ці випадки лише підкреслюють неспроможність Росії підтримувати навіть основні елементи свого флоту, що є важливим чинником для агресивної зовнішньої політики. Ну і замість того, щоб будувати нові судна, Росія не може навіть утримати в строю свої старі. Ну і є проблеми на болотах із залізницею. І російський залізничний монополіст РЖД, у них там таке є, зараз змушує своїх працівників брати вимушені канікули через економічні проблеми. І вже кілька місяців співробітники центрального апарату і регіональних управлінь беруть по 2 неоплачувані відпускні дні щомісяця. І це триватиме щонайменше до кінця цього року. Формально, звісно, скорочень вдалося уникнути, але, по суті, це приховане зменшення витрат на персонал в умовах гострої фінансової нестабільності. Компанія втрачає прибутки, а обсяги перевезень зменшуються. Йдеться тут не про проблеми однієї компанії, це симптом системного погіршення ділової активності в Росії. Адже бізнес скорочує виробництво, відмовляється від логістики та економить на всьому, що не критично для виживання. Ну і ситуація з РЖД стала ще одним маркером глибокої трансформації економіки Російської Федерації в умовах війни. Ну, санкції, втрата міжнародних ринків і мобілізація ресурсів на фронт призводять до дестабілізації навіть стратегічних державних корпорацій. Війна ж точиться не лише на полі бою, а й роз'їдає економіку Російської Федерації зсередини. Тож нехай роз'їдає і нехай якнайшвидше розпадеться економіка Російської Федерації і піде на дно туди слідом за російським кораблем.